У циліндр вписано конус. Знайдіть об'єм конуса, якщо об'єм циліндра дорівнює 300 см кубічних. Об'єм циліндра знаходиться за формулою πr квадрат помножити на висоту. І він дорівнює 300 см кубічних. Об'єм конуса знаходиться 1 третя πr квадрат помножити на h. Висота конуса і циліндра однакові, радіус циліндра і конуса однакові. Тоді πr квадрат h ми можемо вважати, що воно 300 см кубічних. Тоді об'єм конуса буде 1 третя помножити на 300 дорівнює 100 см кубічних. Тобто відповідь Г.